Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати зустрічі путінського карлика чи кремлівського карлика по імені Путін, або як його знають, Старий Кабаєв, із президентом і лідером Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Власне, зустріч відбулася в Сочі, вона не змогла відбутися на території Туреччини, бо Путін злякався їхати в іншу державу по кількох причинах. Те, що він боїться бути заарештований, з іншої сторони, покинувши Росію, можна в неї й не повернутися. Черговий Пригожин може підняти бунт чи переворот. Таке часто трапляється в диктаторських азійських автократичних країнах. Наприклад, дуже часто практикувалося в Пакистані, коли президент виїжджав за кордон, а прем'єр-міністр піднімав проти нього бунт. Ну, окей, прем'єр-міністр там в Росії нічого не підніме, але Путін все ж таки побоявся виїжджати, тому що Гіркіни, Стрілкови, Кадирови і дух самого а, Пригожина йому явно це заважає. Ну, одним словом, вони зустрілися на території Росії. Про що говорили, про що домовилися, які заяви зробили. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз все детально по пунктах простими словами проговоримо. Власне, Ердоган вийшов з заявою, сказав, що Анкара готова взяти на себе посередництво в переговорах з Україною. Ердоган заявив, що домовився з Путіном про будівництво нової атомної станції в турецькому місті Сінопе. І також Ердоган заявив, що вони з Путіном обговорили зернову угоду, яка зіграла велику роль, скажімо так, в зупинці можливої зернової кризи. Ну от, але зараз про неї треба думати, ну і, власне, треба домовлятися за зернову угоду. Ну і Ердоган зробив дуже некрасивий жест з точки зору України. Він Путіну фіналізував свій виступ російською мовою, подякував Путіну. Ну, от, ну, скажімо так, виглядало дуже дешево і некрасиво. Путін, в свою чергу, був більш багатослівним. Путін сказав, ну, скажімо так, йому то й більше жалітися треба було, тому що Путін теж хоче повернення до зернової угоди, але Путін в своєму типовому, примітивному московському стилі каже, що це ж Захід зірвав цю угоду, що типу Україна угоду використовувала зернову для терористичних атак і для тероризму. Ну, давайте чесно, там, де йшли кораблі з зерном, Україна ніякого тероризму не робила. Друге, Україна загалом не використовує тероризм як методи. Третє. Чи були бойові надводні дрони? Були. Чи знищили вони російські кораблі? Знищували. І так красиво, і так прекрасно, що західні спецслужби просили поділитися секретами виробництва цих дронів. Але ми це не робили в час зернового коридору. Друге, це не заважало, давайте Путіну скажемо, що ми можемо дві справи робити одночасно. Одною рукою вивозити зерно, а другою бити російський псевдофлот. Так от, Путін каже, що хоче теж вернутися до зернового коридору, але є умови, і він їх виставляє з Заходу. Дуже серйозні умови. Ну, от.
І там Путін починає це все е, перечислювати. Е, ну, головна з яких зняти санкції з Россільхозбанка. Друга умова зернової угоди – це зрозуміло, що аміакопровод Одеса-Тольятті. Ну і ще кілька речей менш значимих, це типу там доступ російських технологій, доступ російських товарів. От, ну і багато якихось таких е- ідеологічних речей, типу там зніміть санкції, розблокуйте капітали і там бла-бла-бла. Ну, зрозуміло, що Захід нічого з цього чути не буде і просто перекреслить, навіть якщо будуть вести переговори про схожі речі. От, але е- Путін е- ще підняв кілька питань, крім зернової угоди. Е- Він заявив про те, що російсько-турецькі відносини зберігаються на достатньому рівні. В минулому році товарообіг Росії і Туреччини виріс на вісімдесят шість відсотків, практично подвоївся, якщо врахувати сіру зону і нелегально. Ну от. І далі позитивний тренд зберігається. Путін розраховує, що переговори по створенню газового хабу в Туреччині завершаться в найближчий час і будуть успішними. От. Ну і, власне, не обійшов, як він каже, увагою українську кризу. От, він знову ляпнув кілька слів в нашу сторону, які навіть коментувати не хочеться, тому що це пусті, дурні нісенітниці. Про спробу нав'язати мирні перемовини вони не говорили. От, або, як мінімум, мовчать, що вони говорили. Зрозуміло, що десь намагалися цю історію просувати, але поки що, як мінімум, в публічний простір вона не вийшла, тому що е, Туреччина явно не хоче підставляти себе перед Україною, хоче далі бути українським другом і, скажімо так, бути рукостискаючою стороною. Путін ще заявив, що Запад обманював Росію, називаючи гуманітарним коридор по зерновій угоді. Друге, те, що Росія готова вернутися до переговорів з Україною і Заходом, от, але якщо виконують всі ці умови. Ну, нам це точно не цікаво. Ну, от, але, типу, ще він додав, що Росія готова забезпечити газом Туреччину, Росія готова далі з ними торгувати. Ну, от, і, власне, профільні відомства працюють між собою. Ну, далі це пішла вже, скажімо, така вода по киселю, там допомагати їм в різних природних катаклізмах і далі. Е, із головного, про війну говорили не так багато, тобто за закритими дверима говорили більше. От, але, типу, все рівно кілька слів вони згадали. Росія, ну, заяви Путіна, це щоб ви розуміли, Росія ніколи не відмовляється від, посеред... від послуг посередництва по врегулюванню війни в Україні, власне, турецької сторони. Ердоган приділяє велику увагу врегулюванню цієї війни в Україні. От, але домовленості, які були досягнуті, От поки що а, Путін називає Київ, відправляє на свалку. Ну, знову ж таки, йому треба сказати, що не поки що, а в цілому будь-які умови, які нав'язує Путін, <laughs> вони всі будуть на свалці, як і сам Путін, як і його кремлівський карлик Медведєв, його дружина Кабаєва. Ну, от, ну і вони говорять про те, що Путін говорить, що Київ робив спроби атак на газопроводи, по яким Туреччина передає, е, власне, енергію. Ну, теж треба сказати, що це дурна примітивна провокація Путіна, це неправда, Україна такі речі не робила, ми не зривали ці поставки. Ну, ми розуміємо, що йому дуже болить Північний потік два, який пішов в забуття, який був зірваний і зараз законсервований. Але давайте чесно, турки самі знають, що ми такого не робили. Тому ця заява порожня і Україна точно на неї не буде звертати увагу. Одним словом, прориву в відносинах Росії і Туреччини не відбулося. Туреччина і надалі залишається середнім переговірником між нами і росіянами. Ну, от Туреччина буде підторговувати десь з Росією, допомагати по війні нам. Ну, от я думаю, що скоро ми почуємо від Туреччини про велику військову допомогу. Я думаю, що ми почуємо про обміни великі полоненими за посередництва Туреччини. Ну і, скажімо так, поки що супервеликої зради ми не спостерігаємо, але далі моніторимо, про що ж вони говорили за зачиненими дверима і про що нам не розказали. Тому що ця частина точно є і вона точно залишається. Це я вам скажу зі свого досвіду і зі своєї інформації. Але дочекаємось, коли ця інформація вже буде в наших політиків, дипломатів або в публічному просторі. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви, власне, розцінюєте цю зустріч. Чи дійсно Ердоган і надалі залишається рівно віддаленим і від нас, і від окупантів. От, напишіть в коментарях, підпишіться на канал, і ми з вами дуже-дуже скоро зустрінемося по інших темах. Бережіть себе. До зустрічі!